Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив на сторінках Святого Письма обітниці, покладаючись вірою на які ми можемо впевнено крокувати у житті. Дорогі мої, так мало у цьому світі радості. Але Господь бажає подарувати нам ту радість спасіння, яка вже сьогодні придбана. І послухайте одну із обітниць, записану у першому соборному посланні Петра, у першому розділі, восьмому вірші. Ви його любите, не бачивши. Ви вірите в нього, хоча не бачите нині. Радієте невимовною і преславною радістю. Христос сказав: якщо хто спраглий, хай приходить до мене і п'є. Ви вже вичерпали це джерело? Ні, адже воно не вичерпне. Варто вам тільки відчути свою потребу, і ви можете пити з нього знову і знову. Це джерело завжди повне. Напившись із нього одного разу, ви вже не захочете тамувати свою спрагу з розбитих водоймищ цього світу. Ви не почнете дізнаватися про те, як відшукати побільше задоволень і розваг і веселощів. Ні, адже ви п'єте з потоку, який веселить місто Боже. Тоді радість ваша буде досконалою. Чому б не представляти релігію Христа такою, якою вона є насправді, сповненою привабливості й сили? Чому ми не відкриваємо світові красу Христового характеру? Чому не показуємо, що маємо живого Спасителя, котрий супроводжує нас як у світлі, так і в темряві, та котрому ми можемо довіряти? Нам доводилося бачити, як хмари закривали від нас сонце, але ми не засмучувалися і не вдягали волосяницю зі страху, що більше ніколи його не побачимо. Ми не виявляли з цього приводу жодного занепокоєння, натомість, не втрачаючи бадьорості, чекали, доки розійдуться хмари і з'явиться сонце. Точно так само слід чинити і в годину випробування та спокус. Нам може здаватися, що хмари закрили від нас яскраві промені сонця праведності. Проте ми знаємо, що обличчя нашого Спасителя не назавжди приховано від нас.
Він дивиться на нас із любов'ю та ніжним співчуттям. Не будемо залишати нашої відваги, бо вона варта великої нагороди. Але коли хмари нависають над нашою душею, звернімо свої погляди туди, де можемо побачити сонце праведності і зрадіти, що маємо живого Спасителя. Згадаймо, яким прекрасним було світло, котрим ми насолоджувалися. Будемо невпинно роздумувати про Ісуса, і світло знову засяє над нами. Гнітючі думки залишать нас. Ми матимемо радість у Христі, бо Христос є нашими сходинками в небо. І снилось йому, ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили і сходили по ній. Давайте поміркуємо про драбину, яка була показана Якову. Гріх Адама перервав будь-яке спілкування між небом і землею. Доки людина не порушила Божого закону, між землею і небом існувало вільне спілкування. Вони були з'єднані шляхом, яким міг сходити Господь. Але порушення закону Божого зруйнувало цей шлях, і людина була розділена з Богом. Здавалося, що був розірваний будь-який зв'язок, який об'єднав землю з небом і людину з Богом. Людина могла дивитися в небо, але як могла досягнути його? Однак давайте радіти сьогодні. Син Божий, безгрішний, досконалий, у своєму послуху стає тим джерелом, який відновлює порушене спілкування і завдяки якому втрачений рай може бути знову здобутий. Завдяки Христу, отій замісній жертві і поручителю, людина може виконати Божі заповіді, вона може знову стати вірною Богові, і Бог прийме її. Христос – це ті сходинки. І Він каже, якщо хто мною війде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Ці східці слугували засобом спілкування між Богом та людиною. За допомогою цих загадкових сходів Якову було сповіщено Євангеліє. Подібно до того, як драбина, простягнувшись від землі, досягала вишніх небес, а на горі її слава Божа сяяла, так і Христос у своїй божественній природі сягав нескінченності та був одне з Отцем.
Хоч своєю вершиною драбина досягала небес, але була утверджена на землі. Так і Христос, хоч Він Бог, однак зодягнув свою божественність у людське тіло і у світі з вигляду був як людина. Тому драбина не принесла б користі, якби не упиралася в землю, аби не досягла із землі небес. Бог з'явився в славі над драбиною, зі співчуттям дивлячись донизу на заблудлого грішного Якова. Отець дивиться на грішну людину саме через Христа. Розірваний зв'язок відновлено, прокладено шлях, по якому можуть іти втомлені і обтяжені. Вони можуть увійти у небеса і знайти спокій. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли цю правду, щоб ми могли бути щасливими уже тут на землі і вірити, що земля з'єднана з небом через жертву Ісуса Христа. Давайте помолимося, щоб Господь дав нам мудрості зрозуміти цю правду. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, об'єднавшись із глядачами, Господи, я щиро вдячний за те, що в милості своїй Ти продовжив наш вік і дав можливість сьогодні відкривати Твоє святе Слово, читати чудові обітниці, щоб, не дивлячись ні на що, ми мали віру, надію і любов, з якими ми будемо зустрічати Тебе колись, коли Ти прийдеш. Але сьогодні Ти пропонуєш нам жити у вірі, надії і любові уже тут, і щоб це було відчутно усім, хто оточує нас. Господи Боже святий, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і щоб дійсно ми стали тим живим щастям, яке не втілене тільки в одній особистості, а щоб воно розповсюджувалося на оточуючих, і щоб люди, бачачи Твої добрі діла, прославляли Тебе, живого Бога, який на небесах. Господи, Ти проклав цей шлях на небо через жертву Ісуса. Дай мудрості кожному із нас скористатися цим шляхом, сьогодні прийшовши до Ісуса, віддавши Йому свої гріхи, отримавши прощення і у надії, чекаючи на повернення Його вдруге. Допоможи нам у всьому. В руки Твої віддаємо своє життя. І моє благання, Господи, щоби Ти почув молитви всіх, хто просить до Тебе сьогодні, хто має труднощі і переживання, а особливо важкі хвороби, хто поранений, Господи, хто сьогодні чекає, чекає відради від Тебе. Ти прийди в таке серце Почуй, і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. Нехай через наше життя сьогодні буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я глибоко переконаний, що сьогодні усі вірять у Ісуса. І апостол Петро нам відкрив, що ми Його любимо, хоча не бачимо. Ми віримо у Нього, хоча сьогодні, можливо, чогось не відчуваємо. Але, дорогі мої, давайте поставимо питання кожен собі. Чи справді я вірю в Ісуса? Чи справді я чекаю Його повернення? Чи радію я тією радістю, спілкуючись із Ним? Чи приносить вам задоволення, коли ви відкриваєте ось цю святу книгу і читаєте Його обітниці? Чи покладаєтесь ви вірою на них і вірите, що так станеться, тому що це обіцяв Ісус, а не людина? Дорогі мої, сьогодні Господь бажає, щоб наша віра була дієвою. Давайте не просто говорити про Ісуса, не просто щось робити для Нього, а йти Його шляхом, віддати своє серце Йому, щоби дійсно ми раділи, що ми спасені. Нехай Господь благословить вас, нехай не залишає, і нехай Його мир наповнить кожне серце. Так хочеться, щоби мир був і в нашій країні. Будьте благословені Господом. До побачення.